Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Дорогі українські народи, ми, брати Кошовенки, Володимир та Руслан, вітаємо вас з Днем українського козацтва, з Днем Покрови, з вісімдесятиріччям УПА, з Днем захисника України.
Та захисниць України.
Бажаємо перемоги, мирного неба над головою, пам'ятати історію минулого і сучасного, яка твориться завдяки нашим славним хлопцям та дівчатам, які, на жаль, віддають своє життя за кожного з нас, за українську Україну.
Дякуємо кожному герою, як кожен, хто вже дев'ятий рік поспіль захищає нас з вами, нашу незалежність, існування нашої нації, української нації.
Ми віримо в перемогу, яка все рівно буде. І, до речі, наш український народ взяв на себе хрест очищати світ від клятої нечисті. Ну, на жаль, ціною власних українців, хлопців, дівчат і тих, хто поруч з нами воюють.
Ми зустріли розвал Совєтського Союзу, ми зустрінемо розвал Ерефії. Тому лише разом до перемоги допомагайте нашим славетним воїнам наближати перемогу, допомагайте волонтерам і не падайте духом. Ми обов'язково переможемо.
Як казав, ну, в принципі, кажуть військові капелани, ми їх охрестили, ми їх і відспіваємо.
Амінь. Україна була тисячі років і буде. Московії не буде. До, до перемоги!
Вперед до перемоги!
Слава Україні!
Слава Україні! З повагою, брати Кошовенки.